Що найпрекрасніше ви бачили у своєму житті? Я прогулювався з собакою через парк. Було тихо. Повернувши за ріг, я побачив літнього чоловіка приблизно шістдесяти років та його батька, який був у важкому стані здоров'я. Вони сиділи на лавці з видом на мальовничу місцевість. Син обіймав батька і тихо співав стару пісню, якої я не знав. Батько дивився на воду, а на його обличчі сяяла велика посмішка. Це було так просто і несподівано, але я ніколи цього не забуду. Я був посеред Середземного моря. Протягом десяти хвилин море наповнилося китами, які вистрибували з води, а потім вони раптово зникли. Одного разу я сидів зі своїм найкращим другом у нього на подвір'ї. Повз нас проходила маленька дівчинка разом із батьком. Вона запитала: «Чи можемо ми купити морозиво?» Батько відповів: «Ні, ти ще не поїла вечерю». Проте за кілька хвилин вони повернулися назад, обоє з морозивом у руках. Я летів літаком із Австралії до Європи. На світанку ми пролітали над Грецією. У салоні майже всі пасажири спали, і, здається, я був єдиним, хто залишився без сну. Я дивився у вікно, унизу вирувала величезна гроза, а хмари прорізали яскраві спалахи блискавок. Над нами розкинулося найчистіше зоряне небо, яке я коли-небудь бачив, і раптом, просто на моїх очах, з-за обрію почало підійматися сонце. Я був на кораблі посеред океану, далеко від будь-якого світлового забруднення. Я дивився, як усе небо наповнюється північним сяйвом. Це була справжня краса. Я був у морі, як колишній військовий. Немає нічого подібного до того, як бути посеред океану, де немає жодного штучного світла. Це сюрреалістичний досвід. Одного разу я кемпінгував із дівчиною в пустелі. Це була холодна ніч, і навколо нас не було міст на відстані понад тисячу кілометрів. Зірок не побачиш у всій їх красі, поки не опинишся в такому місці. А під час подорожі по фермі в Австралії я щовечора після вечері йшов до своєї причепи, яка була недалеко від головного будинку. По дорозі я зупинявся, вимикав ліхтарик і просто дивився в небо. Без світлового забруднення видно тисячі зірок, це неймовірно. Одного разу, коли я стояв і дивився в небо, почув шум, а поруч зупинився великий кенгуру. Він стояв і дивився на мене. Ми були буквально на одному рівні, і він здавався величезним. Я вимкнув ліхтарик, щоб не сліпити його, і він відскочив геть. Це один із моїх улюблених спогадів. Коли ми привели додому нашого першого кота, він був ще дуже маленький. Він заснув у мене на колінах, поки я гладив його животик. Ми одразу знайшли спільний зв'язок, я дуже за ним сумую. У дві тисячі двадцятому році під час локдауну я проходив повз кафе-притулок для котів. Там було кошеня, яке чекало на усиновлення вже кілька тижнів. Одного разу я зайшов, щоб просто погладити котів, але це кошеня одразу підійшло до мене, зам'явкало, залізло на коліна і заснуло. Я не планував усиновлювати кота, але через тиждень повернувся і забрав його додому разом із його братом.
Зараз минуло чотири з половиною роки, і ці коти стали частиною нашої родини. Найкрасивіше – це обличчя моєї дружини, коли вона відчуває себе щасливою. Її справжнє щире світіння завжди зачаровує мене, особливо тому, що я знаю, як іноді їй було важко полюбити себе. Я пам'ятаю, як моя дружина пливла по повільній річці на курорті. Сонячні промені відбивалися від крапель води, що залишалися на її шкірі. Вона для мене все. Е, люди часто розповідають про велич Гранд Каньйону, але жодна з цих розповідей не підготувала мене до того, що я побачив уперше. Це справжнє чудо природи. Е, я поїхав із родиною на три години до Огайо, щоб побачити повне сонячне затемнення. Це була рідкісна подія, яку неможливо забути. Ем, я була з сестрою на У З Д, коли вона боялася, що в неї стався викидень. Її чоловік був на роботі, і я пішла підтримати її. Е, лікар показав на екрані маленьке серце, що билося. Це був неймовірно емоційний момент. У дев'яностих я каякінгував із друзями. Ми зупинилися посеред озера в ніч повного місяця. Озеро стало дзеркалом, у якому відбивалися місяць і зірки. Це було магічно. Під час служби в армії наша рота одного разу снідала на пагорбі, вкритому зеленим мохом. Сонце пробивалося крізь берези, а між деревами кружляв туман, який ми називали танцем фей. Ця картина була справжньою магією. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки. Це дуже цінно для нас. Та що найпрекрасніше ви бачили у своєму житті?